Путін може стати людиною року за версією американського журналу «Time». Видання оприлюднило імена 9 претендентів на це звання, і серед них опинився президент РФ. У короткому описі про Путіна «Time» підкреслив, що диктатору вдалося утримати владу у 2023 році під час так званого повстання найманців ПВК «Вагнер», і його вплив лише посилився, оскільки вагнерівці на чолі з Пригожиним відступили. Путін був також людиною року за версією Time у 2007-му та неодноразово входив до списку Time 100, зокрема у 2022 році, під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Серед інших претендентів на звання людини року 2023 за версією Time є, зокрема, лідер Китаю Сі Цзіньпін, прокурори, які висунули звинувачення проти колишнього президента США Трампа, король Чарльз III, засновник компанії, що випустила чат GPT Семюель Олтман та знаменита співачка Тейлор Свіфт. Загалом цьогорічний список претендентів на звання разюче відрізняється від осіб, які журнал запропонував у 2022-му. Тоді до нього включили президента України Володимира Зеленського, і він став переможцем номінації. Також засновника компанії SpaceX Ілона Маска і екс-прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона. Внесення російського диктатора до переліку претендентів на звання «Людина року» від Time прокоментував постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Він нагадав, що після визнання Гітлера людиною року в 1938-му було вторгнення до Польщі, а після такого ж визнання Путіна у 2007-му сталося вторгнення у Грузію.
Сполучені Штати. Ми всі винні в тому, що ми за 3 десятиліття.
Можна поміркувати, чи такий вид визнання є морально прийнятним і чому воно сприяє. Було б трагічно, якби сценарій 1938, 39, 2007, 2008 років повторилися у 2024-му, написав Сергій Кислиця.
Врешті людину року 2023 видання оголосить 6 грудня вранці. Зазначимо, починаючи із 1927 року, це звання за версією Time призначають людині, групі або концепції, які мали найбільший вплив на світ впродовж минулих 12 місяців. Марта Занюк, телеканал НТА.